Євангеліє від Матвія, глава десята, вірші з двадцять третього по тридцять перший. Егда же гонят вы во граде сем, бегайте в другий. Аминь бо глаголю вам, не имате скончати грады Израилевы, дондеже приидет Сын Человеческий. Несть ученик над учителя своего, ниже раб над господина своего. Довлеет ученику, да будет яко учитель его, и раб яко Господь его. Аще господина дому Веельзевула нарекоша, кольми паче домашния его. Не убойтеся убо их, ничтоже бо есть покровено, еже не открыется, и тайно, еже не уведено будет. Еже глаголю вам во тьме, рцыте во свете, и еже во уши слышите, проповедите на кровях. И не убойтеся от убивающих тело, души же не могущих убити. Убойтеся же паче могущего и душу, и тело погубити в геенне. Не две ли птицы ценится единому ассарию, и ни едина от них падет на земли без Отца вашего? Вам же и власи главнии вси изочтени суть. Не убойтеся убо, мнозих птиц лучше есте вы. А коли будуть вас переслідувати в однім місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Але не лякайтеся їх. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, й тіло вам занапастити в геєні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого? А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців.